Сьогодні готуємо оселедець під шубою з домашнім майонезом. Відварені овочі, картоплю, моркву та буряк очищуємо від кожури, після чого натираємо все на крупну тертку і будемо викладати шарами наші інгредієнти в такій послідовності: картопля, оселедець, цибуля, морква та буряк. Виклали картоплю, після чого змастили цей шар майонезом. Майонез домашній, рецепт, якщо цікаво, викладу в окремому відео. Далі викладаємо подрібнений оселедець та цибулю. Після чого викладаємо натерту моркву. Шар з моркви також змащуємо майонезом, після чого викладаємо останній шар з буряку і його також змащуємо майонезом. Все це можна буде прикрасити натертим жовтком відварного яйця за бажанням і насолоджуватись результатом. Якщо сподобалось, поставте лайк і підпишіться на мою сторінку. І ось що маємо. Моя порція та його. Смачного!